Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні у нас з вами нове відео, а саме відкриття замкнених контейнерів. Вчора в магазині з'явилися замкнені контейнери на V K дев'яносто нуль один P. Самі замкнені контейнери падають після того, як ви закінчуєте бої, а ключі можна придбати в магазині або на офіційному сайті Wargaming. І ми сьогодні це зробимо, відкриємо контейнери. Я завчора їх назбирав шістнадцять штук і попробуємо сьогодні вибити мені V К. У мене його немає, тому мені ця тема цікава. Тому я пропоную не затримуватись, ми йдемо зразу в магазин, шукаємо там один ключ, який нам дається за золото, все інше ми повинні купувати за реальні гроші. Тому я поки що не буду поспішати, купую один ключик за золото, а там далі будемо дивитись, що буду купувати, а що ні. Тому погнали. Перший кон-, перший ключик купуємо. На жаль, за е, золото можна купити тільки один ключ, е, тому все інше потрібно купувати е, за гроші. Так, дивіться, у нас є один ключик, ми можемо його е, зараз замкнені контейнери відкрити. До речі, хто не знає, у нас шанс випадіння танка три відсотки, компенсація е, в сріблі три мільйони срібла. Ну, скажімо так, не дуже. Плюс можуть падати частини сертифікатів на Хімеру, Лансен, Шкода, Об'єкт двісті п'ятдесят два У і на сам V K дев'яносто нуль один P. Ну і тут всяка фігня, там золото, бла-бла-бла, нічого не цікаво. Тому давайте перший за золото відкриваємо. Побажайте мені удачі, а ми погнали відкривати контейнери. Бам! ВГшечка, я буду дуже радий, якщо з першого контейнера мені випаде танчик. Буду дуже вдячний. Не падає. Не падає, не падає. Е, що цікавого, частина сертифіката десять штук на об'єкт двісті п'ятдесят два У. І в цілому все. Ось так, перший ключик у нас є. Будемо продовжувати. Піду куплю. Для вас це буде секунда, а для мене це буде трошечки довше. І так, секунда наша пройшла. У нас іще з'явилося два ключі. Давайте... А, це... А де, а де вони, до речі, повинні бути, ці ключі? Я щось не зрозумів. Вони ж десь тут повинні бути, ні хіба? Щось я їх не бачу ніде. Ладно, в цілому пофіг. Е, повинні бути два ключі, тому відкриваємо ще два контейнера. Погнали. ВГшечка, дай, будь ласочка, нам танчик. Я тебе дуже прошу, щоб я дуже багато не витрачався. Не дають, не дають. двадцять сертифікатів на Лансена. Добре, добре, їдемо тоді далі. Не будемо затримуватись.
Я вам скажу так, мені на замкнені контейнери не щастить. Да. До речі, коли тут щось випадає, наскільки я пам'ятаю, повинна бути е, одна е, категорія, тобто повинно бути випадати тільки танк. Якщо вам випадає вже щось багато, то відповідно танчика там не буде. Окей, продовжуємо відкривати. Для вас це буде секунда, для мене треба трошечки попрацювати. А перед тим, як продовжити, хлопаки і дівчата, хто новенький, нагадую підписатися на канал. На цьому YouTube каналі виходять у нас стріми, відео різного типу. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, де ми публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу українською мовою. Там є чатики, є спілкування, можна шукати взводних, тому долучайтесь, буду радий бачити. Також я стрімлю кожного дня на Ютубі, на Твічі, на Трово. Починаємо ми о вісімнадцятій нуль нуль, розігруємо там всякі прикольдеси. Також будемо розігрувати ці ключі на ці замкнені контейнери, тому буду радий вас бачити на цих стрімах. А ми продовжуємо. У нас іще є п'ять ключів, тому погнали. Я все ж таки хочу добити цей танчик, тому що хочеться на ньому покатати і обкатати його сьогодні. Нам нічого не випадає. Ми зразу продовжуємо далі. Не будемо, знову ж таки, повторюю, затримуватись. Нам потрібно... Та ну блін, ага. Ну, ну, ну блін, ну wg, ну ви серйозно. Ну чесно, хлопаки, хто не бачив моє відео, як я відкривав замкнені контейнери на ка пе зе п'ятдесят Т, я вам рекомендую його подивитись. І в цілому, подивіться всі відео, де я відкривав контейнери від wg. Там багато цікавого контенту, хто не бачив. А ми продовжуємо, відкриваємо. Я вже збився з рахунку, який це у нас контейнер. Давай, танчик. Блін, ні. Ні, на жаль, ні. Здається, це передостанній е, з тих п'яти, які я купив. Давай, танчик. Бам! Є! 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 У, є, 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 є! Господи! Ти шо? Ти... Ого! Так, хлопаки і дівчата, вибачте, будь ласка, вибачте, я надіюсь, вас вуха цілі. Е, я надіюсь, але я не вірю. Чесно, я не вірю. Я не вірю. ВГшечка, дякую тобі дуже. Що, хлопаки, я, я тільки, я тільки вам поскаржився за ка пе зе. Я тільки вам хотів сказати, що хочеться провести стрім на цьому танчику. І тут він випадає, і тут він випадає. Здається, з передостаннього. Хлопаки, получається, скільки я відкрив? Вісім штук. Вісім штук відкрив. Ще один у мене є. Давайте відкрию. Здається, це останній. Але він мені падає. Хлопаки, він мені все ж таки випав.
Все, я не можу вже, все, вісім, вісім штучок і мені падає. І він мені падає. ВГшечка, дякую тобі дуже. Хлопаки і дівчата, ставте, будь ласка, вподобаєчки на цьому відео. Пишіть в коментарях, як вам відкриття. Пишіть також, чи відкривали ви, чи у вас є цей танчик, як він вам в цілому. Буде ребаланс в оновленні десять три, і мені здається, його ста-, його зроблять трошечки кращим. Е, але, блін, я в шоці. Але, блін, я в шоці. Ху-ху-ху. Ти шо? Так, вибачте за мо-, мою реакцію, але це справжня реакція, яку не підкупити. Тому, <laughs> тому це сюр, тому це треш, тому це рофл. Ти шо, ти шо? Блін, я не очікував, чесно. Я думав, що я знову профукаю, як це було з-, із ка пе зе. Тому, хлопаки і дівчата, сьогодні стрім буде на ВК. Сьогодні восьме серпня, вівторок. Хто дивиться це відео до шести вечора, заходьте на стрім. Хто дивиться після, все одно заходьте на стрім. Я, можливо, пізніше додам цей стрім в коментарі, під, е, в опис, вірніше, під цим відео. Дякую всім, хто дивився. Нагадую за коментар, нагадую за телеграм, за Діскорд, нагадую за вподобаєчку, нагадую за, е, за те, що я стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль на Ютубі, на Твічі, на Трово. Підписуйтесь. А я вам бажаю що? Правильно. Гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.